Щороку першого квітня вся планета відзначає Міжнародний день птахів. Група «Журавлик» теж приєднується, адже цей день був започаткований з метою привернення уваги людства до проблеми збереження пернатих. Турбота про пернатих друзів – це не тільки екологічна проблема, адже птахи – це частинка нашого життя, нашої культури, більше того, нашого світогляду та нашого світовідчуття. Адже саме від поведінки людей часто залежить доля пташок. Запрошуємо вас на наш фотовернісаж. Які ж чудові і неповторні пташечки! Чи можуть вони комусь не подобатись, когось залишити байдужим? Напевно, ні. Ми слухаємо і насолоджуємося дивовижними звуками пташиної музики, ніби в добру казку поринаємо, і на душі стає легко і весело, коли звучать мелодійні голоси пернатих. Все змінюється навколо, і небо стає блакитнішим та яснішим. Прошу відвідати нашу виставку робіт, адже усі знають, що птахи – наші пернаті друзі. Дякуємо за увагу! З любов'ю, група «Журавлик».